Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою "Повітряні бої". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, як ви зрозуміли, це вже про винищувачі. Знову ж таки гра, це вже в нас друга чи третя гра про винищувачі. Вчора ми з вами знімали футбол, але так як він, м'яко кажучи, гамно. Ми з вами його не продовжували знімати і зняли про нього два відео. А ця гра, як і стандартні, буде по 4 відео. Правда, в мене Black Russia в разів так 3 було, а то й 4, більше, ніж 4 відео. Але ладно, пацани, про Black Russia забудьте, це прошле. Ми живемо новими відео і новим світом, пацани. Тому погнали, заходимо в цю гру. Тут онлайн гра, типу винищувачі проти винищувачі. Не боти проти тебе, реальної людини, а реальні люди проти реальної людини. Саме тому я сьогоднішнє відео підготував на 10 хвилин. Гарного перегляду. Ми починаємо. Нажимаємо на кнопочку "Почати". Далі нам висвічується така анімація, куди ж без неї, щоб ми ознайомилися, що і як. Я повторю, що я ще не грав взагалі в цю гру. Ну ладно, ого, тут таке управління, це тут ракетниці різні. Там легко, ти блін, так, тут то гальма. Як ми повертаємо на гальмах, як ми повертаємо на всі 100%. Дивіться, коли в мене ще 50, там більше відсотків от, стоїть двигун, то вогню нема. А якщо на всі повні, то дивіться як. Тобто воно потихеньку, і коли доверху, то це доверху, а коли донизу, то донизу. Ладно, я так розумію, треба стріляти, о, погнали. Попаду, не попаду з першої спроби. І не попав! Противника збито, ухиляйтесь! І мене зразу вже підірвали. Видно, що я тільки новачок. Ладно, появляємо ще раз. Тут у нас якісь вітряки. Ага, наша ціль — це отакі от літаки, я так розумію, грузові в безопасності доставляти. У нас в реальності теж, коли якийсь вантажний літак доставляє якийсь вантаж, то щоб його не збили ще винищувачі, як то охорона летять. Блін, хотів би я, щоб в мене була така охорона, така аптечка тут треба нам. Так, погнали, погнали, погнали. Поки що аптечка йде. Ми летимо. Де тут? Де він? Де той літак? Наш літак. Ладно, пацани. Зараз я тільки гляну, де він. Ага, от він де тільки. Винищувача обганяє на раз, да? Ладно, ми давайте тако поїдемо, полетимо на другий літак. Коротше, погнали вже збивати суперників. О, тут один над річкою їде. І мене ще раз збили. Ну як же ж це так? Ладно, мене тут збили недалеко над каньйоном. Давайте гальма нажимаємо. Гальма затримуємо і тепер газу. Давай газ в пол. Так.
Мене ще зараз, щоб тут не збили. Давайте тако в каньйоні. Зараз з цього каньйона будемо улітати. Так, давай. Хто по мені взагалі шмаляє, я не розумію. Ладно, давайте, пацани, вже збивати ворогів, а то що це я? Щось так тільки літаю. Ну ладно, я ознайомлюся, але все одно. Ця гра повітряні бої, а не повітряні просто літання. Російський пілот? Ну все, друже, хана тобі, хоча ти мені не друже. Я розумію, що це гра, а не реальне життя. Але я люблю в таких іграх свою ненависть виставляти завжди. Так, тому погнали. Так, от, так, от, на гальма, на гальма. Лайфхак, пацани, щоб швидше розвернутися, нажміть на гальма. Да, ви так можете впасти, але все одно. Давай вниз, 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 вниз. Обана, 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 обана. Так, давай. Тепер газпол. Так, погнали, погнали. По тих, докуди ми достаємо, шмаляємо, ще тут російські. Він хоче збити наш літак. Мені просто, хоч це і ігровий літак є, збили, але мені і так шкода. Блін, він падає. Він падає, пацани. І я разом з ним зірвався. Ладно. Мені реально шкода цей літак. Хоч це і гра, але все одно шкода. Так, ну ладно, погнали, погнали накидувати. Кого тільки, от дивіться, яка карта. Ознайомтесь поки що з картою. Тут літає, пацани, сам Коля Бінго зараз. Хто зі мною в онлайні, привіт. Так. Давайте. А, так ми вже пройшли перше завдання. Є. Ми пройшли перше завдання і скільки ми отримали, програли чи перемогли. Я один щось зніс, тому не знаю, чи перемога. Перемога захисники. Ну я не один же ж граю. Зі мною ще два напарника якихось. Поки я всяку фігню сюди, вони вигравали. Так, продовжити нажимаємо. Три таких міга. Ну, один десь я посередині, напевно. Ну, напевно, я не знаю точно. Ага, чекайте. Потривожили, а потривожив нас той самий Віталік, мій дружбанчик. Пам'ятаєте, він зі мною на МЧС робив тут, і в ТГ-каналі він появлявся. Ну, коротше, Віталік, мій друг, з яким ми грали. Ладно, він позвонив, йому сказав, що перезвоню, там поговорити хотів. А ми зараз заходимо в онлайнчик. Поки що ми продовжуємо так. Цінний вантаж, нападники 3. Ага. Ладно, погнали, погнали. Заходимо. Треба нік зробити на Колібіну, а то в мене зараз плеєр. Може, ви зі мною тут літали, але не знаю, що це є. Так, час. У нас є на все про все 3 хвилини, щоб це завдання виконати. Ну, нам хватить, у нас ще 5 хвилин відео є, так там, то, так все. Ну, коротше, погнали, давайте точно в ціль. Я новачок, а таке чувство, ніби то я вже якийсь тиждень граю, або хоча б, ну, не знаю, годину ніби я вже граю, або дві разом. Цю гру. Обана, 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 давай, давай, ще, ще раз. Тут десь мають бути ці без... Є, збив вроді. Ціль пошкоджено. Вони всі, бачите, летять до мого літака. Куда ти летиш? Всі до мого літака оцього, який я спорудаю. Є, знищено. Знищено, давайте тут. Дивіться, ми його на раз тако беремо. Ну, давайте тут. По гальмах.
Цей винищувач нібито менший брат або син цього вантажного. Давайте тако полетимо, ладно, давайте нам треба його обганяти так-то. І дивитися, щоб ніхто, ніяка злюка нам не завадила. Так, давай. Ухиляйся, ухиляйся. Так, окей, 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 окей. Все, давай, де, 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 де? Де ціль? Десь знов не встигну відхилитися. Ну, розвернутися. Як воно вже летить до мого літака. Не долетиш ти, кінтішка. Він не долітає, не долітає. Ай, красава, влучання, я влучив. Так, а ми летимо поки що з ним. Що таке? По ньому шмаляють. Ціль знищено. Як знищено? Його що, знову знищили ще й цей? Блін, головне, щоб мене ще знову ж тут не підірвало. Дивіться, який клуб диму. Ну все, я розвернувся. Це значить, що вам хана. Серйозно, тим, хто мене тут зараз ображав, всім з них зараз хана. Ракети полетіли вже розбиратися з ними, а я розвертаюся назад. Ого, як тут темно, добре, що радар є. Блін, тут туман, я нічого не бачу. Пишіть коменти, якщо ви щось зараз бачите. Ай, осліпіло. Куди я лечу? Так, ну нам треба вище підійматися, є. А де мій? Ага, його вже збили. Мій літак. Ладно, мінус один. Ціль пошкоджено, ще одну якусь ціль. Де? Цей дим. Ну, добре, що в мене. Ну, бачите, я не бачу так-то. Ну, я навіть так, коли стріляю, то не бачу. Але так-то добре, що я бачу по радарах. Я ж так-то теж не бачу, ну, іменно самого літака. Я от бачите, по радарах все, все по радарах. Ціль пошкоджено, ще якусь ціль. От бачите, я все по радарах його бачу. Куда ти хочеш летіти до мого літака? Ні, на. Є, перемогли чи програли. От я тут точно не знаю, чи або ми перемогли, або програли. І ми поразка. Ну, давайте ще раз, ладно, до 10 хвилин відео тут ще є. Тут ще можна разок зіграти, ну як, ми не всі, ну ладно, вже там в ігрі попрощаємося. Поки ще є час, то погнали. Я сказав, відео буде на 10 хвилин, значить на 10. У мене так розписано. Не на 20, а на 10. І того в нас вже 18 тисяч? 18 тисяч монет. Оце ми з вами добре, добре працюємо. Продуктивна робота. Якось так, ну ладно. Ну ладно, так що тут? Що нам тут приходить? Угу. Заходимо зараз в гру. Ще якраз може одного винищувача знищимо, може і ой ні. Мені вже ця гра подобається, вже їй 8 з 10 ставлю. Реально, цій грі вже 8 з 10. Хоча в неї от програв, от, вже 9 хвилин я в неї граю. Вже 8 з 10. А ті я футбол щось за 20 хвилин поставив. Не міг оприділитися, але поставив 4. 4 з 10. Моя оцінка. Лично моя. Я ж нікому не нав'язую свою думку.
Так, тут клуб диму йде. Давайте зараз ще останнього от цього зіб'ємо. А ні, не оцього, не оцього, от того, що мені треба буде бити по літаку хоче. Давайте раз, два, три, збиваємо. І є, пацани, збиваємо. Ладно, я почну так далі. Фух, я ледве себе не підірвав. А ні, підірвав. Ладно, пацани, я буду так далі збивати їх всіх. А на цьому все, з вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться своїм відео з друзями. Дякую за увагу. Всім пока-пока-пока. Пока.